Доброго дня, діти! Знайомтесь, це котик Мурчик.
Мяу, доброго дня, друзі! Я завітав до вас у гості неспроста. Мяу. Запрошую вас на екскурсію до чарівної квітки, а до якої саме дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Мур-мур.
Із бульби проросла, вгору враз пішла, виростає вище, вище, щоб до сонця бути ближче. Так, нас вітає квітка жоржина. Сьогодні теплий, чудовий осінній день. Тож мерщій беремо батьків і йдемо на екскурсію до квітки жоржини. Жоржину називають квіткою гордості і поваги. Це осіння квітка, яка цвіте різнобарвними великими квітами. Має високе міцне стебло та перисте, тобто різьблене, діти, листя насиченого зеленого кольору. Сама квітка має пишну круглу форму. Це бульбова рослина, бо коріння у неї, як у картоплі. На них звисають корнеплоди бульби, за допомогою яких вона розростається. Ще розмножується ця красуня за допомогою насіння, яке збирають пізньою осінню або ранньою весною, сіють у контейнери або ґрунт.
А зараз, мої друзі, пропоную вам перетворитися на справжніх художників і намалювати красуню жоржину. Мурмяу.
Дякуємо тобі, котику Мурчику, за таку цікаву екскурсію. До побачення, малята, до нових зустрічей!